Радник Трампа заявив, що Україна має бути зосереджена на мирі, а не на поверненні території. Старший радник новообраного президента Трампа заявив, що нова адміністрація зосередиться на досягненні миру в Україні, а не на тому, щоб дозволити країні повернути окуповані Росією території. Браян Ланза, стратег республіканської партії, сказав BBC, що адміністрація Трампа запитає президента України Володимира Зеленського про його версію реалістичного бачення миру.
І якщо президент Зеленський сяде за стіл переговорів і скаже: "Ну, ми можемо досягти миру, тільки якщо у нас буде Крим", він покаже нам, що він несерйозно ставиться до цього, сказав він. Криму більше немає. Росія анексувала Кримський півострів у 2014 році. 8 років по тому вона розпочала повномасштабне вторгнення в Україну і окупувала території на сході країни. Новообраний президент послідовно заявляв, що його пріоритетом є припинення війни і те, що він характеризує як виснаження американських ресурсів військової допомоги Україні. Пан Ланза, політичний радник колишнього президента відтоді, як Трамп розпочав свою кампанію у 2016 році, не згадував райони на сході України, але сказав, що повернення Криму від Росії є нереальним і не є метою Сполучених Штатів. Коли Зеленський каже, що ми припинимо ці бойові дії, що мир настане лише тоді, коли Крим буде повернуто, у нас є новина для президента Зеленського. Криму більше немає, сказав він в ефірі програми «Вікенд» на BBC World Service. І якщо це ваш пріоритет – повернути Крим і змусити американських солдатів воювати, щоб повернути Крим, то ви самі по собі.
У статті пишуть, що Сполучені Штати ніколи не відправляли американських солдатів воювати в Україну, так само як і Київ не просив американські війська воювати від його імені. Україна лише просила американську військову допомогу, щоб озброїти своїх солдатів. Пан Ланза сказав, що він дуже поважає український народ, описавши його як такого, що має серце лева. Але він сказав, що пріоритетом Сполучених Штатів є мир і припинення вбивств. Цитата: "Ми хочемо сказати Україні, ви знаєте, що ви бачите як реалістичне бачення миру. Це не бачення перемоги, але це бачення миру. І давайте почнемо чесну розмову", сказав він. Трамп розмовляв із Володимиром Зеленським після його перемоги на виборах. У розмові також брав участь і мільярдер Ілон Маск. Джерело в Офісі президента України повідомило BBC, що хороша тривала розмова між Зеленським і Трампом, вона тривала близько півгодини.
Цитата: "Це не була розмова про дуже суттєві речі, але загалом вона була дуже теплою і приємною". Демократичні опоненти Трампа звинувачують його в підлабузництві перед російським президентом Путіним і кажуть, що його підхід до війни рівнозначний капітуляції України і поставить під загрозу всю Європу.
Минулого місяця Зеленський представив українському парламенту план перемоги, який передбачав відмову від українських територій і суверенітету. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп неодноразово заявляв, що може закінчити війну між Росією та Україною за один день, але ніколи не надавав подальших деталей. У травневому документі, написаному двома його колишніми керівниками Служби національної безпеки, йдеться про те, що США повинні продовжити постачання зброї, але поставити цю підтримку в залежність від того, чи вступить Київ у мирні переговори з Росією. Україна не повинна втрачати надію повернути всю свою територію з-під російської окупації, йдеться в документі, але вона повинна вести переговори, виходячи з нинішньої лінії фронту.
Раніше цього тижня Путін привітав Трампа з перемогою на виборах і заявив, що заява Трампа про те, що він може допомогти закінчити війну в Україні, щонайменше заслуговує на увагу. Це була цитата. Пан Ланза також розкритикував підтримку, яку адміністрація Байдена Харріса та європейські країни надали Україні після повномасштабного вторгнення Росії в лютому 2022 році. Цитата. "Реальність на місцях полягає в тому, що європейські національні держави та президент Байден не надали Україні можливості та озброєння для перемоги у цій війні на самому початку, а також не змогли скасувати обмеження, які б допомогли їй перемогти", сказав він. Раніше цього року Палата представників Конгресу США схвалила із запізненням пакет військової допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів для боротьби з росіянами. Сполучені Штати є найбільшим постачальником зброї в Україні з лютого 22-го року до кінця червня 24-го року. Вони поставили або зобов'язалися поставити озброєння на обладнання та обладнання на суму 55,5 мільярдів доларів, згідно з даними німецької дослідницької організації. Нагадаю, що сьогодні колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зізнався, що альянс недостатньо допомагав Україні і міг би робити більше. Про це він написав у своїй колонці у Financial Times.
У 2014 році союзники по НАТО погодилися виділити 2% ВВП на оборону до 2024 року. Цієї мети було досягнуто більшістю. Але цілі на 2014 рік просто недостатньо в умовах безпеки на 2024 рік. Це мінімум, а не стеля.
Європейські лідери знають, що їм потрібно зробити більше. Повернення Трампа в Білий дім лише посилює це повідомлення. Якщо Європа виконає свою частину угоди, я впевнений, що нова адміністрація США виконає свою частину. Скептицизм Трампа щодо нашої поточної стратегії підтримки України також може містити зерно правди. США та Європа надали Україні значну, але зрештою недостатню військову підтримку, достатню, щоб вижити, але недостатньо, щоб завершити війну на вигідних умовах, зазначив Столтенберг.
Повернення Трампа змушує нас активізуватися і довести, що ми є справжніми партнерами, а не безплатними наїзниками, зізнався екс-керівник НАТО. Ось такі, друзі, маємо новини.